Тут треба внести ще одну цікаву ремарку, чому ми от пояснюємо вам цю всю ситуацію. В зв'язку з тим, що в договорі ми вам вже говорили, сьогодні управитель визначив, що він в односторонньому порядку піднімає вартість, коли піднімається вартість послуги. Що нас очікує? Уже сьогодні приймається бюджет держави, де є змінена мінімальна зарплата. Вони, то, що прописали сьогодні в договорі, вже автоматом піднімуть розцінку. Друге, всі говорять, що на протязі державні органи на протязі двох років вартість електроенергії подорожчає в два рази. В два рази збільшаться знову ваші е, тарифи на використання електроенергії. Це буде безупинно і дойде до того, що сьогодні квартплата буде основним платежом за комунальні послуги.
Ну, а як взагалі підтримують в належному стані ці будинки? Як от це виходить все?
Ну, реально, е, треба ми на окремій передачі проведемо, як повинна проводитися е, ця робота. Значить, управитель, отримавши будинок управління, на протязі двадцяти днів повинен зробити огляд будинку, визначити потребу проведення робіт, яких і в першу чергу це є поточні ремонти внутрішньобудинкових, це є поточні ремонти підвалів, дахів, стін, щоб довести до будинку. Складається тоді такий план-графік. Цей план-графік тоді обраховується, не може діяти кошторис кожен рік. Чому в законі чітко прописано, що вони повинні на кожен рік погоджувати новий кошторис. Зробили розрахунки, прийшли до людей і сказали, от на цей рік визначені такі заходи, і вони будуть коштувати стільки-то, і сьогодні робимо зміни в кошторис. А на сьогодні таких нічого нікого не ведеться. Автоматом підняли ціну, написали на другій стороні платіжки, в зв'язку з ростом мінімальної зарплати вартість одного квадратного метра не п'ять метрів, квадратного метра не п'ять гривень, а шість гривень. І поїхав поїзд. Так вже продовжується на протязі п'яти років. А будинок кожен раз від того чомусь старіє.
Богдан Іванович, у дев'яностих роках були ліквідовані колгоспи. Мені видається, знаєте, що в житлово-комунальному секторі той колгосп, який на сьогоднішній день існує, він навпаки процвітає, а і, і там такий хаос, що розібратися надзвичайно складно. Договорів немає. За що платимо, не знаємо. Які документи мають бути відсутні. При будинковій території закріплені відсутні. Шановні глядачі, ми тому тут зібралися для того, щоб донести до вас, щоб ви знали, на чому ви стоїте і що в подальшому ви повинні робити для того, щоб зберегти свої фінанси. Ви платите просто так, от платимо і все. Ти знаєте, таке в народі називається стадне мишлення. От Принесли, сусідка заплатила, я йду платити також, щоб в мене не було заборгованості. А за що я плачу? Чому я плачу? Як мій будинок виглядає за цих останніх два-три роки? Покращилися умови проживання чи відсутні вони? Нуль.
Сьогодні склалася абсурдна ситуація. Тому що, от як ви правильно сказали, є щось чи нема щось, але відповідальність на будинку за ко- на кого? На співвласника. Ми ще раз вам пояснюємо, нікуди ви далі не зможете піти і нікому сказати, що ми погано управляли. Вам скажуть, а чому ж ви не зверталися у управитель, чому ви не робили то-то, то-то, то-то. Ви спонукали, ще й платили за те, щоб ваш будинок довести до розвалу.
Ну, ми маємо добрий приклад, ту трагедію, яка будинок завалився, і оце, оце якраз є наслідки цієї діяльності.
А таких будинків після того, між іншим, було державним е, рішенням прийнято зробити обстеження всіх будинків в місті. Скажіть, будь ласка, чи хтось зробив їх, чи комусь довели людям в якому стані. А це була навіть, здається, указ президента чи постанова Кабінету міністрів. От вам і все. Тут нічого не треба говорити, ніхто, вони не винні.
Війна спише все.
Вони не винні, да, війна спише все. Вони так, як працювали, відколи створили будинкову управу. І так вони працюють понині. Тільки вчора, перший раз, коли от такі люди піднімаються питання, і спілка піднімає питання, в Києві міністерство зібрало і відбулося всеукраїнський форум управителів, е, управителів, де людям почали розказувати і управителям правила гри, як вони повинні бути, і що треба робити, тому що наш житловий фонд в катастрофічному стані. Ще ми виставимо вам такий, таку інформацію, де контролюючі служби провіряють діяльність комунальних підприємств, скільки там зловживань, в якому стані, але тільки відвоюють свої права і грошові кошти ті, які цього хочуть. А не от всі думають, що ми з вами тут поговорили, і завтра управитель ЖЕО зрозумів все і став так працювати, як положено.
Прийде і зробить порядок. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу. Ми з вами не прощаємося, ми з вами прощаємося на короткий період часу до слідуючої передачі. Всіляких вам гараздів і до зустрічі.
Дякую.